Кура, щоб ми відчули це, щоб ми побачили його руки, щоб ті ноги, які він помістив в наші, просто запустились в ход. Кисан такий-да. Знаєте, е, якщо щось не працює, знаєте, його знову-знову заводять, щоб запустити. Як мова, яку ми всі почали розмовляти, наче домовились, наче всі одночасно домовились. Він якби накручує такий, знаєте, як ключик такий, щоб ми перезапустились, кисень такий, да. Бо він в нас уповання слави. І там, де ми не бачимо, він дає нам побачити, чи, чи через сни, чи через від об'явлення слова, чи через допомогу, коли ми спілкуємося. Боже святий, пошли слово кожному з нас, Боже. Хай осідає, протікає, Боже, хай вогнем Твоїм, Боже, палає Твоє слово, поки все в нас, вся наша природа не відгукнеться і не підкориться Твому слову, яке завжди вічне. Воно на небі, воно на небі, але ж воно там так добре закріплено, воно там все не спаде, не умалиться, а ми тут на землі приймаємо і кажемо, хай буде Твоє царство, як на небі, так і на нашій землі.